А тепер до новин спорту. У Кам'янському розпочався відбірковий чемпіонат Дніпропетровщини з К1, одного з видів кікбоксингу. Організували перші подібні змагання в нашому місті за підтримки міського голови та громадської організації «Бджола». У чемпіонаті взяли участь близько 200 спортсменів з різних куточків нашої області та України. На відкриття були запрошені почесні гості, у тому числі президент Всеукраїнської федерації К1 Ахмад Ахмедов.
Не столько для развития спорта сегодня такие турниры, такие чемпионаты нужны, а именно для поддержания морально-волевого духа этих детей, подрастающих поколений. Доказать детям и взрослым, что нас не сломит, что мы не сдадимся и что мы обязательно победим.
У змаганнях брало участь 11 команд Дніпропетровщини, а саме Дніпра, Кам'янського, Верхньодніпровська, Синельникова, Кривого Рогу, Апостолова та селища Ерастівка. Начальник управління молоді і спорту Кам'янського Анатолій Вашина задоволений, що змагання такого рівня проходять в нашому місті. І приємно, що Кам'янське представляло три команди.
Сьогодні на ринг вийдуть близько 100 пар спортсменів, які продемонструють свої навички. На відкритті нашому міському голові від імені федерації було вручена подяка. Дуже приємно, що нашу роботу знають і за межами нашого міста.
Тренер кам'янської команди клубу «Таймкік» Антон Околіта поділився, що плани на чемпіонат великі, але через застуду багато сильних спортсменів не вийдуть на ринг. Тому представляти спортивний клуб будуть новачки.
На жаль, є у нас потері, да, як кажуть. Ну нічого, ми приїхали тим составом, який в мене був, і йдемо до перемоги. Всегда готові на всі 100%. Вони найкращі, я їх підтримую, підтримують батьки. І ми працюємо для того, щоб перемогти та прославляти місто Кам'янське у цьому розділі К1.
Перед змаганнями ми поспілкувалися із учасниками із різних міст. Змагання мають бути запеклими, адже кожен спортсмен налаштований на перемогу.
Я знаю, що я виграю. Буду старатися робити все. Не треба нікого жаліти, треба робити, як я думаю, як треба.
Майже кожен день тренувався. Я знаю, що я підготовлений.
На 100% готовий. Приїхав сюди за победою.
Ми не повинні забувати про те, що у нас зараз мільйони українців маленьких вибирають свій шлях і їм будувати цю щасливу Україну майбутнього.
Змагання проходили 2 дні. Кращі спортсмени Дніпропетровщини отримують шанс представляти область на чемпіонаті України, який відбудеться вже в цьому році.